Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну складну покришку від тайванської торгової марки Maxxis. Модель називається Aspen. М, Aspen двадцять дев'ять на два і чотири V T. Це складна, як ви бачите, покришка, е, яка має розмір двадцять дев'ять дюймів, тобто на гірські велосипеди з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів. Завширшки два сорок, це достатньо широка покришка. Е, V T, що вказано в назві, V T Wide Tire, тобто широка покришка, широке колесо. Е, Це мається на увазі, що дана покришка розрахована на обід, який має завширшки розмір двадцять п'ять тридцять міліметрів, тобто до широких ободів. Е, Це завдяки, м, е, напри-, ну, м, е, частіше використовуються такі колеса на двох підвісах. Але враховуючи, е, м, е, сучасні велосипеди гірського плану, ем те бе Hardtail, е, всі велосипеди, м, комплектуються вже зараз широкими покришками і ставлять, е, звісно, широкі обода. Тому ця покришка підходить до гірського велосипеда, який має широкий обід. Також треба відзначити, це складна покришка за формою, яка розрахована на безкамерну систему велосипеда. І якщо у вас на велосипеді стоїть камера, ви можете зробити безкамерну систему завдяки тому, що ви прийдете до наш магазин VeloViva, ми ваш обод, м, налаштуємо під безкамерну систему, за, е, вулканізуємо, я би так сказав, е, закроємо всі отвори, там де шприхи у вас, налаштуємо, поставимо нужний ніпель і потім встановимо цю покришку на ваш велосипедне колесо, і у вас буде безкамерна система. Е, що в цієї покришки є, які технології застосовані? Е, Max Speed. Max Speed – це, е, технологія, е, м, зробленого корту цієї, цієї покришки, що дозволяє рухатись, е, швидко, на великій швидкості, м, в крутих, е, поворотах. Коли ви рухаєтесь на великій швидкості і входячи в поворот, то, е, дана покришка завдяки тому, що має трьохрівневу, е, структуру, е, е, гуми, вона ізгибає, не, е, зіскальзує з дороги. Тобто, мається на увазі, оця частина має одну плотність гуми, бокова частина має другу плотність гуми. І, е, там вже, де тримається сама, е, покришка за раму, тут третя, е, частина, е, гуми. Тобто, коли ви рухаєтесь на велосипеді, ваш, е, м, Робоча поверхня покришки, вона е, тримається за дорогу. Потім, коли ви входите в поворот, звісно, ваша покришка починає деформуватись. Е, завдяки тому, що е, гібкість цієї покришки височенна, через те, що технологія Max Speed е, дозволяє покришки триматись на поверхні е, дороги, завдяки тому, що, повторююсь, центральна частина одну плотність має, оця частина друга і е, края третя, то коли ви входите в поворот, вона, покришка сама по центру зу, е, залишається на е, дорозі, а оці частини, вони, вигибаясь, тримають ваш велосипед. Ви коли входите в поворот, коли ви на кут якийсь е, по лісу заходите на великій швидкості, то ваша покришка буде, оця частина, триматись за дорогу, а бокова частина, вона буде ізгибатись. Тим самим, коли ви будете входити, ви будете закладувати кут, і ваш велосипед буде міцно триматися на дорозі. Тому і називається Max Speed. Тройна частина покришки цієї е, консистенції. Потім інформація Exo Protection. Це мається на увазі, що в самої конструкції бокова частина достатньо міцна. Достатньо міцна ось ця частина завдяки тому, що стоїть тут е, тканина е, синтетична, яка не дозволяє, якщо ви будете рухатись по місту, якщо ви будете м, по бруківці їхати, будете пригати на поребрик якийсь, то оця бокова частина при ровному русі, вона не згибається е, швидко, вона буде тримати корд цієї покришки і не буде зміїного укуса. Вашу камеру, якщо у вас буде камера стояти, не прокусять завдяки е, оцієї бокової плотності покришки. Бокова плотність називається Exo Protection. Ну і потім, що треба сказати, Tubeless Ready, це я і казав, е, безкамерна система е, до цієї покришки підходить без питань. Бокова частина кевларова, вона легко згибається і для транспортування вона дуже-дуже пасуватиме. За свою розмір і переваги треба відзначити вагу велосипедної покришки Aspen двадцять дев'ять на два, на два тридцять, на два сорок. Вага покришки вісімсот десять грамів однієї покришки. Враховуючи, що вона підходить до безкамерної системи, це то, що надо, то, що доктор, лікар прописав вашому велосипеду. Рухатись на цьому, на цій покришці як містом, так і за містом, по горам, по лісам, дуже зручно. Це швидка е, покришка на швидкий велосипед. Е, модель Aspen двадцять дев'ять на два сорок V T. сто двадцять T P I. Також вказано, що тут е, конструкція цієї покришки знаходиться на тканині, яка має щільність ніт сто двадцять на квадратний дюйм. Це каже про те, що покришка достатньо е, міцно тримається в е, гумі, яка поверхню йде, тобто гума нанесена на тканину і воно міцно тримає завдяки великої кількості тонких ніток на квадратний дюйм, їх сто двадцять. Сподобався відеогляд цієї покришки Aspen двадцять дев'ять дюймів. Приходьте, купуйте, замовляйте наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Сподобався відеогляд велосипедної покришки до гірських велосипедів з безкамерною системою. Модель даної покришки Aspen двадцять дев'ять на два сорок V T. То ви завжди можете залишити відгук в нашому YouTube каналі і придбати також можна, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляючи на нашому сайті. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!